Всім доброго дня. Е, Сьогодні ми продовжуємо вирішувати задачки ще. Е, Продовжуємо з ймовірності добутку подій. Е, І після цього вже будемо ще у нас один урок буде на <clears throat> вирішення задачі підготовки до самостійної роботи з книжки, і потім м, вже після ко- канікул буде у вас вже е, викладена самостійна робота. М, І так, почнемо з першого. Кидають два гральних кубики, яка ймовірність того, що випаде дві одиниці? Так, ймовірність того, що випаде одиниця на першому, у нас одна шоста. Ймовірність того, що випаде на другому е, одиниця, теж одна шоста. Так як вони не залежать від того, ну, точніше, другий випадок не залежить від першого, то це у нас м, правило добутку, тому одну шосту ми помножаємо на одну шосту, у нас буде дорівнювати це одна тридцять шоста. Тобто це у нас ймовірність того, що в нас випаде <clears throat> м, дві одиниці на двох гральних кубиках. В другому у нас е, яка ймовірність, що випадуть два парних числа? Парні числа на кубіку у нас це два, чотири та шість, тобто три числа з шести. Тому три шостих ми помножаємо так само на три шостих і отримаємо дев'ять тридцять шостих. А це у нас дорівнює одній четвертій. Тобто <clears throat> ймовірність того, що випаде два парних числа, у нас набагато більше. М, Далі. Кидають три монети. Яка ймовірність того, що випаде два герба і одна цифра? А, ну, зрозуміло, що в нас е, ймовірність е, першого м, буде одна друга. Ймовір- Ймовірність другого так само одна друга. Ймовірність третього теж одна друга. Тому що у нас всього дві, е, два випадки, які можуть бути, коли підкидаємо монету, або цифра, або герб. І тому виходить, що у нас може бути м, випадок, який сприяє нам, що випаде два герба та одна цифра, це у нас один з восьми. То е, <clears throat> ймовірність одна восьма. Ну, далі, поки що такі прості задачки розглядаємо. Е, Двічі кидають гральний кубик, яка ймовірність того, що шістка випаде тільки другого разу? <clears throat> Е, То ймовірність того, що е, в нас ймі- ймовірність, що шістка, е, будемо е, рахувати з іншого. Ймовірність того, що у нас не випаде шістка в перший раз, у нас п'ять шостих. А ймовірність того, що у нас в другий раз випаде шістка, одна шоста. Тому ймовірність у нас може бути м, п'ять тридцять шостих М, Так. Але зараз, секунду. Ну, так, більше нічого не, м, бути у нас не може. Тобто у нас <clears throat> в першому випадку може бути будь-яка з інших цифр, тобто один, два, три, чотири, п'ять, а в другому лише шість випаде, тому п'ять шостих помножаємо на одну шосту, отримаємо п'ять тридцять шостих. Тепер переходимо до більш складних задачок. <clears throat> сто дев'яносто два. Так, у ящику лежать чотири білих і три чорних кульки. Навмання з ящика дістають дві кульки, кладуть їх назад. Цю, цю, е, цю ж операцію повторюють ще раз, яка ймовірність того, що всі витягнуті кульки були білого, білого кольору. кольору. І так, перший раз у нас ймовірність, що е, були білого кольору кульки, у нас чотири з семи. А, дві кульки. Всього в нас сім кульок, а білих всього чотири. М, Так. М, Тому нам все ж таки тут треба буде не добуток шукати спочатку, а комбінацію з, з чотирьох по два і з семи по два. Тому що нам треба е, дізнатися, скільки у нас комбінацій цього є, щоб витягнути дві білих кульки з чотирьох. Буде факторіал чотири поділено на факторіал два і на факторіал два. Тобто е, два на три на чотири поділене на два на два. А це у нас виходить, <clears throat> що буде два на три буде шість. То всього шість випадків, як е, ми можемо достати чотири білих кульки. А, і у нас ще два, е, треба дізнатися два з семи, яка комбінація вз- всього у нас е, ймовірно достати дві білих кульки з семи кульок. Тобто факторіал сім поділено на факторіал два, факторіал п'ять. У нас буде шість помножено на сім поділено на два. Це у нас буде три на сім, буде двадцять один. Всього двадцять один випадок, як ми можемо достати дві білих кульки, дві кульки вз- взагалі з семи. І для того, щоб нам знайти, <clears throat> е, це нам треба буде шість двадцять перших, тобто у нас ймо- е, кількість випадків, що нам сприяє, що ми д- д- витягнемо дві білі кульки, у нас шість до двадцяти одного, з двадцяти одного випадку. Але так як ми це робимо два рази підряд, у нас один від другого не залежить, тому ми множимо шість двадцять перших на шість двадцять перших. У нас це буде дорівнювати тридцять шість чотириста сорок один.
Це у нас буде ві- е, ймовірність того, що у нас і перший, і другий раз будуть е, дві білі кульки. <clears throat> Далі. сто дев'яносто третє. Продукція одного молокозаводу становить тридцять відсотків усієї молочної продукції, яку продає магазин. Причому вісімдесят відсотків продукції цього заводу з вищого гатунку. Яка ймовірність придбати продукт вищого гатунку виробництва цього заводу? <clears throat> Так. М, Так як в нас е, продукція е, заводу становить тридцять відсотків, тобто нуль цілих три десятих, а е, продає, е, а вищого гатунку у нас вісімдесят відсотків продукції, у нас ймовірність буде ем, добуток двох значень, три десятих на вісім десятих, у нас буде дорівнювати це два, е, двадцять чотири сотих. Це у нас буде ймовірність придбати продукт вищого гатунку виробництва цього заводу. Тобто у нас, знову ж таки, дві події не залежать один від одного. Далі. сто дев'яносто четверте. Троє робітників виготовляють відповідно сорок, тридцять і тридцять відсотків усіх виробів. В їх роботі брак відповідно складає два, три і один відсоток. Яка ймовірність того, що взяти на мене виріб буде бракованим? М. І так, ймовірність того, що в нас може бути брак е, в першого е, робітника, у нас буде чотири десятих помножено на дві сотих. Тобто у нас з сорока відсотків лише два. Щоб знайти нам е, відсоток, е, ймовірність того, що взяти на мене виріб буде бракованим, це нам треба сорок відсотків помножити на два відсотки. Е, тобто у нас буде це чотири десятих помножено на дві сотих. Е, це у нас буде дорівнювати вісім сотих, вісім тисячних. Це давайте запишемо P від першого. Ймовірність е, браку. P від першого у нас дорівнює. Далі P від другого у нас буде дорівнювати три десятих, тому що тридцять відсотків він виготовляє, а кі- е, ймовірність браку в нього три сотих, тобто три відсотки. У нас буде вже дев'ять тисячних. І ймовірність третього у нас буде три десятих так само, але помножена вже на одну соту. Тобто три тисячних у нас ймовірність отримати брак.
А щоб знайти нам як е, <clears throat> навмання вибраний е, виріб буде бракованим, нам треба додати всі ці значення. Е, це на значення, знову ж таки, е, ймовірність отриманого браку з усіх е, виробів. Якщо ми це додамо, ми отримаємо сімнадцять двадцять сотих, тобто двадцять тисячних, точніше, це у нас буде нуль цілих дві сотих, це у нас ймовірність того, що ми отримаємо бракований виріб е, з цих трьох робітників. Тобто дві сотих у нас буде відповідь. <clears throat> Добре, далі, сто дев'яносто п'ять. Три стрільці, незалежно один від одного, по одному разу стріляють у ціль. Ймовірність влучення першого складає сім десятих, другого вісім, третього шість десятих. Яка ймовірність того, що буде три влучення, три промахи і тільки одне влучення? І так. Якщо в нас буде три влучення, то е, треба просто перемножити ймовірність влучення кожного стрільця. Тобто у нас перше P від А запишемо. Е, або P від першого було, можна було б записати. Що в нас три влучення підряд, тому незалежно від кожного наступного, від кожного іншого, у нас може бути будь-який, будь-який варіант, тому це правило добутку. Ми помножаємо вісім сотих, вісім десятих на сім десятих і на шість десятих. І за допомогою калькулятора обчислимо ще зараз швиденько. вісім сотих на сім десятих і на шість десятих. Це у нас буде нуль цілих триста тридцять шість тисячних, ймовірність того, що буде три влучення. Якщо буде три промахи, тому треба нам знайти спочатку, скільки в нас ймовірність промахів. То якщо в першого ймовірність влучення сім десятих, то ймовірність промаху у нас три десятих. У другого тоді буде дві десятих. І в третього чотири десятих. І тепер помножаємо, тут у нас буде двадцять три на два – шість. І шість на чотири – двадцять чотири, у нас буде двадцять чотири тисячних. Це у нас ймовірність трьох промахів поспіль. А ось щоб знайти ще е, тільки одне влучення, це у нас буде трошки складніше, тому що у нас, наприклад, тільки одне влучення може бути або першого, або другого, або третього. Ми точно не знаємо, якого. Тому ми маємо спочатку перевірити влучність, якщо попаде лише перший, лише другий та лише третій окремо. І ці значення додати, тому що вони підряд будуть нас складати одне якраз таки одну ймовірність За всі три промахи. А, точніше, за два промахи і одне влучення. Тому спочатку ми множимо влучення, е, знаходимо влучність першого. Тобто, якщо у нас е, попаде лише перший, то буде сім десятих помножене на дві десятих і чотири десятих. Тобто це у нас буде ймовірність влучення лише першого. Те, що у нас перше попаде, другий е, не влучить, і третій теж не влучить. Це у нас буде дорівнювати нуль цілих п'ятдесят шість сотих тисячних. Але до цього ми маємо ще додати <clears throat> ймовірність того, що попаде другий, а перший, третій не попаде. Це у нас тоді буде вісім десятих помножене на три десятих і на чотири десятих. Тобто другий тепер попав, а інші два ні. Це у нас буде тоді двадцять чотири, двадцять чотири на чотири у нас дорівнює дев'яносто шість. Тобто буде дев'яносто шість тисячних ймовірність того, що е, і плюс п'ятдесят шість тисячних. Я так не дуже правильно записую, але так, щоб зручніше. <clears throat> І тепер, якщо у нас третій буде попадати, а перший та другий не влучить. Це у нас буде тоді шість десятих на три і на дві десятих. Це у нас буде нуль цілих тридцять шість тисячних. Ймовірність, що попаде лише третій. І ми додаємо всі ці значення між собою. У нас, тому що у нас три випадки, коли е, може влучити або перший, або другий, або третій. Якщо ми їх всі додамо, ми отримаємо е, так, буде нуль цілих у нас. Тут буде точно один. Тут буде вісім постання і чотирнадцять, сімнадцять, так один. От буде сто вісімдесят вісім тисячних. Це ймовірність того, що один з них попаде. Тобто або перший, або другий, або третій, ми точно не знаємо, тому е, маємо обчислити кожного, для кожного цей випадок. І цей, е, ця ймовірність у нас буде складати майже дві десятих, тобто сто вісімдесят вісім тисяч. Добре, поїхали далі. сто дев'яносто шість. В одному ящику лежать п'ять червоних, дев'ять білих і вісім чорних кульок, а в другому три червоних, сім білих і десять чорних. Навмання з кожного беруть по одній кульці, яка ймовірність того, що вони будуть одного кольору. Так.
Спочатку нам треба обчислити ймовірність того, що у нас буде е, і в, і в першому, і в другому ящику червоний. Тобто в першому у нас, ми запишемо червоний. Ймовірність того, що в першому у нас буде червоний, це п'ять е, двадцять других. А ймовірність того, що в другому буде червоний, три двадцять, три двадцятих. І так як вони один від одного не залежать, ми їх перемножаємо. п'ять двадцять других помножити на три двадцятих, у нас буде тут чотири, буде три вісімдесят восьмих. Це ймовірність того, що буде у нас а, і в першій, і в другій червона. Далі тепер рахуємо білі. Ще напишемо, що червоні, тут чорні ще. Для білих в нас буде дев'ять двадцять других і сім двадцятих. Тут ми нічого скоротити не можемо, тому е, ймовірність у нас буде шістдесят три, шістдесят три чотириста сорокових. А ймовірність того, що в нас випаде чорна кулька, і в першому і другому ящику у нас буде вісім двадцять других, помножене на десять двадцятих. Тобто можемо скоротити майже все. Тут буде один, два, тут буде два, чотири, і чотири, і тут буде у нас одинадцять і два. Тобто ймовірність буде дві одинадцятих. А тепер це у нас окремі ймовірності для кожного кольору, але так як нам не важливо, якого кольору вони будуть, нам треба додати всі ці ймовірності між собою, і ми отримаємо якраз загальну ймовірність того, що випаде або дві червоних, або дві білих, або дві чорних. І тому на три вісімдесят восьмих додаємо до шістдесят, шістдесяти трьох чотириста сорокових і до двох одинадцятих. <clears throat> Спільний знаменник у нас буде якраз чотириста сорок. Тут ми домножаємо на п'ять. І тут домножаємо на сорок. Так. Буде сто десять на чотири, так, чотириста сорок. І тепер обчисляємо, у нас буде п'ятнадцять плюс шістдесят три і плюс вісімдесят чотириста сорокових. Відповідь у нас виходить дев'яносто п'ять і шістдесят три буде сто п'ятдесят вісім. чотириста сорокових можемо поділити на два спочатку. Це у нас буде тоді сімдесят дев'ять. А ну і все, напевно. двісті двадцятих.
сімдесят дев'ять двісті двадцятих. Далі у нас тут сімдесят дев'ять ні на що не скорочується, напевно. Ну і шукати теж не будемо. Тут хай так вже і залишиться, що у нас ймовірність витяг, витягнути дві кульки одного кольору сімдесят дев'ять двісті двадцятих. Ось так. Ну, давайте останнє на сьогодні теж вирішимо, сто дев'яносто сьоме. Яка ймовірність того, що в нас випаде герб хоч раз, якщо ми підкидаємо монету вісім разів? Так, ймовірність того, що в нас е, випаде герб <clears throat> з перший раз одна друга. А, але це в перший раз. Ймовірність того, що в нас випаде другий раз герб, ще раз одна друга, тобто і так вісім разів, тобто можемо записати, що просто це не буде одна, одна друга в восьмій степені. Це запишемо ймовірність випадання гербу просто. В восьмій степені, так, в третій вісім, чотири шістнадцять, п'ять тридцять два, шість шістдесят чотири, сім сто двадцять вісім і вісім це двісті п'ятдесят шість. Тобто у нас ймовірність випадання герба одна двісті п'ятдесят шість, е, це якщо у нас кожен раз буде випадати герб. У нас перший раз випаде герб, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і так далі. А для того, щоб нам знайти, щоб хоч, хоч раз випаде з цього герб, <clears throat> від загальної, тут ми вже запишемо просто P, від загальної е, кількості, не, точніше не кількості, а ймовірності, тобто це у нас один, маємо відняти цю ймовірність в одну двісті п'ятдесят шосту, тобто це у нас ймовірність, що герб випадає взагалі кожен раз. А нам треба, щоб він випав хоча б один раз з восьми е, разів. Так якщо він випаде хоча б один раз з восьми, а, це, точніше, це в нас більше не е, те, що випаде герб, а це те, що в нас кожен раз випаде е, е, навпаки е, сама цифра. Тобто це у нас ймовірність, що вісім разів е, випаде цифра, а тоді, щоб знайти, що хоча б один раз з цього випаде герб, у нас буде один мінус одна двісті п'ятдесят шість. Тобто буде двісті п'ятдесят п'ять двісті п'ятдесят шість. Це ймовірність того, що з восьми разів хоча б один раз випаде герб замість цифри. Ось так. Ще раз. Це у нас ймовірність випаду восьми раз підряд цифри. А якщо хоча б один раз з них випаде не цифра, а герб, це у нас буде ось ця ймовірність. Тобто дуже велика, як бачите, наближена до одиниці максимально.
Добре, на цьому сьогодні будемо вже закінчувати. В наступному році ми ще з вами е, підготуємося до самостійної, до самостійної роботи м, по підручнику. І після цього вже будемо е, працювати самостійно, переходити до нових тем. Це у нас буде, будуть інтеграли. Теж дуже цікава тема, але достатньо складна. Добре, всім дякую за урок, всім гарного дня, до побачення.